Доброго дня! З вами Оксана Щур. І сьогодні ми знову будемо говорити з вами про цікаве. Але дуже часто ми розповідаємо вам, та й ви бачите у різних YouTube-відео, про якісь позитивні, яскраві, райдужні моменти, про те, як класно досягати цілей, про те, що таке успіх і що таке щастя. Сьогодні ми поговоримо про болото. Про те болото, яке дуже часто затягує нас. А має воно дуже чітку назву. Він називається «Трикутник залежностей Карпмана». На жаль, більшість людей час від часу, а інколи періодично, залазять у цей трикутник. Що зробити, щоб не залазити, та як мінімум знати, що таке існує і які його ознаки. Отож, давайте поговоримо. Карпман – мудрий дядя, який говорив про те, що є всього три ролі, три, деструк... три деструктивних ролі, в які ми можемо завалюватися. Це жертва, агресор і рятівник. Що робить жертва? Вона постійно жаліється. Згадайте своє оточення. Я переконана, що інколи навіть ви любите поскиглити. Але якщо це рівно п'ять хвилин і забули, це нормально. Ми всі люди, ми мусимо якось реагувати. Але якщо це скиглення триває день, три, два, і нам постійно хочеться комусь пожалітися, все в нашому житті не так, нам не везе так, як везе іншим, важливо задуматися. А можливо, ми вже потрапили в цей трикутник. Наступна роль, яка дуже характерна для цього трикутника, яка є е, по-російськи безобідна, і ми дуже легко е, в неї потрапляємо, це роль рятівника. Ми бачимо жертву. Людину, яка постійно жаліється, якій постійно погано. І нам, як людині альтруїсту, дуже хочеться їй допомогти. Включається вся наша емоційність, альтруїстичність, і ми біжимо рятувати цю невинну жертву, цю невинну душу. І так, тидиш, і в центр цього трикутника. Є ще третя роль. Це роль агресора. Чи зустрічали ви таких людей, які незрозуміло чому і незрозуміло навіщо постійно агресують? Часто ця агресія безконтрольна, незрозуміла, безцільна, просто так, ні звідки не візьмись.
Вам здається, який він поганий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, те, що він в цьому трикутнику, ви вже зрозуміли. Але те, що він мало чим відрізняється від вас, якщо ви пробували когось рятувати або скиглити, ви, напевно, не усвідомлюєте. Мало того, я е, розкажу вам не дуже приємну новину. Якщо ви потрапили в цей трикутник, неважливо ким, жертвою, рятівником, ви все одно станете агресором. Тому що людина в цьому трикутнику рухається по колу. Спочатку нам себе шкода. Життя поступило несправедливо. Починаємо всім жалітися. Потім може бути так, що хтось нас врятував. Нам стало легко і просто. І ми думаємо, о, тепер і моя життєва місія врятувати все людство. І ми починаємо всіх рятувати. І в той момент, коли ми всіх рятуємо, ми розуміємо, що віддачі у нас немає. І починає виявлятися безконтрольна агресія на всіх, хто поруч. Конструктивно? Не думаю. Ефективно? Точно ні. З тим треба щось робити. А, пробували ви вилізти з болота? Не дуже приємна ситуація. І не дуже легко це зробити, якщо болото велике і в'язке. Так само з цього трикутника. З нього дуже важко вилізти. Особливо, якщо не знаєш як. Але є дві хороші новини. Перше, вихід є. Друге, їх два. Отож, перший вихід. Дуже свідомо подивитися на ситуацію, в якій ви зараз є. Зрозуміти, яку роль в цій ситуації я відіграю. Жертви, рятівника чи агресора. Важливо, не брешіть собі. Знаєте, брехати можна кому хочеш, але точно не собі. Ви збрешете раз, другий, і вам буде здаватися, що все класно. Але всього-навсього ви займете свій час. І брехня вилізе. Ну ви ж собі брешете. Як можна дивитись в зеркало і не бачити реальності? Отож, не брешемо собі. Сідаємо і думаємо, а хто я в цьому трикутнику, саме в цій ситуації. Причому ситуація може стосуватися як особистого, так робочого, так і взагалі чогось, що стосується загалом суспільства. Знайшли свою позицію. А далі гарненько беремо листочок і ручку і з усвідомленої позиції, розуміючи, що я постійно жаліюся, пишемо, а що я маю зробити, щоб не жалітися. Ну, наприклад, кожен раз, коли я буду жалітися, або мені захочеться пожалітися, я йду в зал і присідаю. В зал, в іншу кімнату. Е, ви знаєте, точно не зашкодить. Сідниці будуть отакі. А коли у вас почнуть боліти, боліти м'язи від присідань, ви зрозумієте, що занадто часто ви жалієтесь. І таких прикладів може бути мільйон.
Фіксуємо свідомо і свідомо виправляємо. Те саме стосується рятівника. Абсолютно так само. Те саме стосується агресора. Чітко записуємо, як може виглядати ця наша позиція. Чіткі маркери в нашій поведінці. А далі, що я роблю з цими маркерами? При агресії кажу стоп і виходжу в іншу кімнату і рахую до двадцяти п'яти. Не допомагаю, рахую до ста. І неважливо, як на мене подивляться інші. Ви ж про себе думаєте. Про свою свідому і конструктивну позицію. Кажете, важко? Згідно. Це ж працювати над собою. Це ж постійно себе мучити. А ви знаєте, якщо з цього так важко виходити і поставити собі, що за кожну жалість, за кожне якесь намагання когось врятувати чи агресію треба хоча б п'ятдесят разів присісти, ви будете згадувати мене не злим тихим словом. Ну, літом сідниці вас потішать, а, але це вже таке. Тому е, є простіший метод. Він називається «Включаємо єврейські бейсики». Ми пам'ятаємо, що в світі панують ринкові відносини. Отож, якщо ви хочете легко і просто вийти з цього трикутника, особливо, наприклад, з позиції рятівника, тому що ну, тут найлегше в нього зайти і з нього вийти. Кожен раз, коли нас щось просять сюди, ну, жертва, так? Наша жертва постійно жаліється, агресор постійно щось вимагає. От з цієї позиції, що ми робимо? А ми кажемо, а що мені за це буде? А що я за це отримаю? А яка мені для цього користь? Тебе пожаліти. А я що за це отримаю? І повірте, жертва або зрозуміє, що немає сенсу взагалі до вас чіпатися, і піде геть. Або відбудеться о чудо. Жертва зрозуміє, в якій вона позиції. Вона віддасть щось вам, і вона скаже, значить, якщо ти хочеш, щоб, якщо я хочу, щоб мене врятували, я мушу щось вкласти. Угу, я вкладу раз, вкладу другий, вкладу третій. І тоді я зрозумію, що, напевно, невигідно бути жертвою. Тому що це, ну, це, це, не знаю, фінансові, емоційні, будь-які ресурси. Тут не обов'язково грошима, можна будь-чим, можна любим бартером. Як вам подобається. Агресор те саме. Коли кожен раз ви до агресора спокійно кажете, а що мені за це буде? Для чого? Ну, як мінімум, ви виведете його з цієї фази з емоцій. Емоції зникнуть. І, відповідно, ні ви не завалюєтесь в трикутник, і агресора ще за собою витягуєте. Тобто ви вдвічі конструктивні. Ну, як на мене, дуже класна, ефективна позиція рятівника. Звичайно, вибір за вами. Бути в цьому трикутнику, не бути. В ньому насправді дуже легко і просто. Просто нити, просто постійно кудись летіти рятувати, просто агресувати. Завжди є мільйон відмазок, чому я роблю так, а не інакше. Це просто. Вийти з нього важко. Результати, я думаю, ви розумієте, які. Вибір завжди за вами. Гарних вам виборів. До зустрічі!